Майже 300 працівників міліції спільно з громадськими організаціями забезпечували охорону громадського порядку під час всеукраїнської та молодіжної прощі, яка відбулася цими вихідними в одному із найбільших духовних центрів України Зарваниці, що на Тернопільщині. Правоохоронці не лише дбали про безпеку прочан, а й надавали допомогу усім, хто цього потребував.
На цю прощу нами задіяно близько 300 чоловік. Цього року також зголосилися нам допомогти громадські організації, такі як «Самооборона», «Автомайдан», Всеукраїнське об'єднання «Тризуб», які щороку надають нам посильну допомогу в забезпеченні охорони громадського порядку під час всеукраїнської прощі.
Серед тих, хто вперше забезпечує безпеку прочан, понад півсотні бійців новоствореного спеціального батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Тернопіль». У дводенному паломництві взяли участь понад 100 тисяч віруючих з різних куточків нашої країни та з-за кордону. Люди подолали тисячі кілометрів, щоб спільно помолитися за мир і цілісність нашої держави. Міліціонери спільно з активістами патрулювали місце паломництва, стежили за правопорядком, запобігали вчиненню правопорушень. Державтоінспектори наглядали за безпекою руху на автошляхах до святого місця, здійснювали супровід піших груп прочан. Правоохоронці не лише дбали про безпеку віруючих, а й всіляко допомагали їм. Зокрема, міліціонери допомагали людям, які загубилися серед багатотисячного натовпу, розшукати своїх рідних. Паломники зверталися до лікарів відомчої міліцейської служби за медичною допомогою. Таких фактів було чимало. Загалом під час всеукраїнської прощі порушень громадського порядку не допущено та будь-яких злочинів не зафіксовано.